Колеги, я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Тиждень починається з новини, яка сколихнула майже весь бізнес – скасування Господарського кодексу. двадцять восьмого серпня набудуть чинності ключові положення Закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм в перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Це закон за номером сорок один дев'яносто шість від дев'ятого січня двадцять п'ятого року, який вступив в дію з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але давалося шість місяців як перехідний період, е, до двадцять восьмого лютого, коли почнуть діяти вже основні норми цього закону. Отже, Господарський кодекс України втрачає чинність з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А від цієї дати починається трьохрічний перехідний період, протягом якого приватні підприємства, інші організаційні форми, е, підприємств мають привести свої установчі документи відповідно до оновленого законодавства. Отже, від двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року стартує перехідний період щодо оновлення або реформування організаційно-правових форм, е, юридичних осіб, підприємств. Саме з двадцять восьмого серпня, е, заборонено створення юридичних осіб в організаційно-правових формах приватного, колективного, державного підприємства, казенного, комунального підприємства, спільного комунального підприємства, дочірнього або іноземного підприємства, підприємства об'єднання громадян, релігійної організації, профспілки, підприємства споживчої кооперації, орендного або індивідуального, сімейного підприємства, спільного підприємства, підприємства з іноземними інвестиціями, фермерського господарства, колективного сільськогосподарського підприємства, малого підприємства, колективного підприємства. Тобто всі ці форми, які існували в Господарському кодексу України, тепер мають привести свої організаційно-правові форми до тих, які існують на сьогоднішній день в цивільному законодавстві. Тобто всі підприємства, які станом на дату набрання чинності закону мають бути перетворені в перехідний період в господарські товариства, е, таких організаційно-правових форм: повне товариство, командитне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю або акціонерне товариство. Таким чином можемо підсумувати, що з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує трьохрічний період до двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять восьмого року, коли українські підприємства мають привести свою організаційну правову форму до тої, яка визначається діючим законодавством.
Ну, приміром, приватні підприємства здебільшого будуть перетворюватися на товариства з обмеженою відповідальністю. Ті ж самі комунальні підприємства можуть обирати товариства з обмеженою відповідальністю чи акціонерні товариства, тобто є над чим попрацювати, звісно, за допомогою юристів, але старт вже буде діяти з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також в цьому законі щодо відміни Господарського кодексу є ще одна норма, з якою зараз, над якою зараз міркують багато роботодавців. Адже з відміною Господарського кодексу не буде діяти стаття шістдесят четверта цього кодексу. Саме цією статтею передбачено наявність штатного розпису у юридичних осіб. А отже, зараз є багато думок з того приводу, а чи треба видавати наказ цього тижня для того, щоб відмінити чи скасувати штатний розпис, чи не потрібно зайво робити рухів і трошечки бігти наперед. Ми з вами дійсно найближчим часом побачимо позиції контролюючих органів щодо того, чи бути чи не бути штатному розпису, чому саме я виділяю на цьому слайді, чи варто поспішати з виданням наказу про скасування штатного розпису. На сьогоднішній день вже є думки Мінекономіки, вони вже візуалізовані в листі, який найближчим часом ми з вами будемо читати, де зазначено, проаналізувавши величезну кількість законодавчих норм, все ж таки Мінекономіки доходить висновку, що штатний розпис є обов'язковим. А отже, цей тиждень є вирішальним для того, щоб кожен роботодавець прийняв вірне рішення.